Сьогодні у нас на огляді двері з терморозривом модель Е чотири, торговельна марка ЕЛІАС. Двері класні, теплі, вуличного типу. Зовні у нас метал. Також ці вставки — це метал з покриттям лампре, дуже якісне високотехнологійне покриття, яке дає вам гарантію на те, що не буде при зміні температур нічого з покриттям змінюватися. Три завіси. Зверніть увагу, товщина полотна дев'яносто, два замка Банелі італійські, верхній сувальний, окрема нічна засувка, основний замок циліндровий Банелі, фурнітура чорного кольору, внутрішня М Д Ф накладка, двері утеплені мінеральною ватою, також короб сто тридцять три міліметри, зашитий, утеплений, є знак якості, є ексцентрик, порог з нержавіючої сталі, це дуже важливо для приватних будинків. Також наголошую, двері дуже важкі та теплі, тому якщо ви їх ставите в приватний будинок, це буде надійно вас захищати. Є контури ущільнення, двері на складі, так що чекаємо на ваші замовлення.